Питання щодо Маріуполя. Два дні тому радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, Андрющенко сказав, що в одному із пунктів гуманітарної допомоги Червоний Хрест намагався призупинити видачу гуманітарної допомоги через велику кількість бажаючих і що зараз у Маріуполі недостатньо гуманітарки. Як поясните цю ситуацію і як скажете взагалі про гуманітарну допомогу на території інших окупованих регіонів України? Дякую.
Uh, thank you. Uh, indeed, this is a stark example that illustrates the fact that uh, humanitarian needs uh, are immense to be able to covering the capacity of all humanitarian organizations.
Дякую. Це дійсно сумний приклад того, який ілюструє, що гуманітарні потреби надзвичайно важливі, і вони і дійсно їх не можуть покрити всі гуманітарні організації.
Indeed, uh, uh, we were confronted with this situation and we are working now to try to scale up the humanitarian response for, uh, for uh, yes, uh, essential services.
Так, ми знаємо, і ми працюємо над цією ситуацією, і ми хочемо покращити нашу гуманітарну реакцію, відповідь.
Uh, humanitarian aid is badly needed in areas recently affected uh, by
І так, це будуть послуги, і гуманітарна допомога дійсно потребується на окупованих територіях.
needs are we are working hard uh, to have access, to have a continuous access and to be able uh, to support people uh, living in these areas uh, that you Uh, today, I cannot uh, pretend that we are covering all the, all the needs, uh, but uh, what I can say very clearly is that we are trying very hard to have continual, repeated humanitarian access to be able to help people in need.
Гуманітарні потреби є надзвичайно важливими. Ми працюємо плідно для того, щоб мати доступ і для того, щоб мати можливість підтримувати людей, які живуть на цих територіях. Сьогодні я не можу удавати, що ми покриваємо всі потреби, але що я можу сказати дуже чітко, що ми намагаємося намагаємося надавати повторювану допомогу гуманітарну людям, які потребують, і в них надзвичайно великі потреби.
And there are enormous needs.